Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Току Боку. Дивіться, у мене велика сім'я. Так, заходимо. Це бабуся. Це бабуся. Тато. Син. Це вже із другої трошки сім'ї. Це е, тато, донька, донька. Це її теж старша донька, це її сестра. Це мама і ще донька. У них велика сім'я у чотири люди. Ой. Тож, ну дивіться, якщо. Ну, ми сьогодні граємо в Току Боку, у мене буде мій такий серіальчик. Дві доньки. Далі ще одна сім'я. Е, тато, мама і їхня ще дочка. Ой. Вибачте, я нечайно, вибачте, будь ласка. Щас, щас все поверну. Е, Це в нас серіал, просто такий серіал про Току Боку. Життя таке. Ну, в Токі-Бокі. Не думайте нічого такого поганого. Сьогодні я вирішила записати багато серій. Сьогодні я десь три-дві серії запишу. А в остальні всі рази, знаю, завтра запишу ще дві серії, бо завтра школа у мене, може, перед танцями запишу, якщо успіну. У мене завтра танці, вівторок танці, в середу танці. В, сер... е, в суботу, кажу, зразу відео не запишу, із-за того, що у мене... Так, це ще одна донька. Е, із-за того, що у мене в суботу виступ буде, я буду в Трускавці їхати. Ну, коротше, зараз я вам все покажу. Ключі. Забула дещо додати. У мене обновка. Тут без плею можна. Ну, коротше, давайте зразу зараз дітей відправимо ліфт, а батьки подивляться дім. А старший теж так. Ось це їхня сестра, вона їх візьме на руки. Це мама. Так, на тобі дитину і їдьте на другий етаж. Тільки ви тому е, на третьому етажі вашої кімнати, на другому їх. Зараз ми обдивимося будинок і прибіжимо до вас. Блін, неудобно.
Тут у нас, ой, три холодильника. Одні з вкусняшками, е, другої з продуктами. Далі тут така годівля, тут столики, тут будемо їсти, тут така ігрова вуличка, така ігрова. Далі на другий етаж пішли. Там ви бачили гостьову, в принципі. Гостьова ось, ну, така красива, в принципі. Так, заходить мама, тато, мама, тато, ой, і бабуся. На третьому етажі живуть дві старших дочки, на другому етажі живе мама і тато, мама і... Я що, забула? Я, походу, забула для мами, других мами і тата зробити цей кімнату. Але я е, зараз покажу вам. Я трошки розгубилась. Так. В принципі, навіть старші дочки можуть не виходити. Тільки отдать малих, але все одно кімнату на третьому поверсі. Ой, то мої молоді. Все, поки що тут тут. Тут кімната малих, хай, хай лягають спати. Наверху ось тут спить син, тут спить його сестра. Блін, ляж. Тут спить. А! Х, прикольно. Х, ладно. Ну, все одно хай була по одному спать. Ой, тут ця спить. Та ё-моё. Блін, убираємо. Ой-ой-ой, ці лаги токи-боки. Ти тут, ти тут, ти тут, а ти на самому верху. Бо вона захотіла на самому верху. Далі йде бабусіна кімната, вона приляже поспати чуть-чуть. Щас ми... Тут одна кімната, одних мама з татом. Я трошки загубила, так що давайте зробимо щось так. Ой, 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 як посунемо це. Заберемо, щось посунемо це, це і поставимо, дивіться, щас. Отут так. Дивіться, щас. Їх поставимо разом так. Отак примерно. І отут шкаф. О. Все. Хай.
Тут така ванна, тут а, лежать всякі штучки, тут а, ванна, ну, тепер йдемо на їхній третій поверх. Він дуже прикольний. Там є- е, там вони можуть і їсти, бо внизу стіл тільки на м, п'ятьох, і ще там дітей, ну там все не влізло, коротше. Получилось так. Е, Ну, то я і вирішила, у них там три стола стоїть, один з комп'ютером, а остальні там для уроків. Ще поїдемо по ноутбуки, поїдемо по всякі предмети. Ой. Ну, ну тут так. Я розумію, що, дивіться, отут можуть спати дві. Але там якось, значить, для одного, то дивіться, оце з другої сім'ї, вона буде спати отам. А оці дві будуть спати тут. Ой, ляж. Це її шкафчик. Бо він мене. Це шкафчик її. І за того, що типа я це захотіла і тут взяти, а їй ми ще купимо. Це їхні три, я не знаю, айпади маленькі. Там, типу, їхні питомці є. Тут теж таке саме, ну, коротше, прикольно. Зараз, в принципі, один тут удобніший стілець. Чуть-чуть посуну, отак. Удобніший стілець, а тут буде для уроків, в принципі, такі пуфіки. Там двоє зроблять уроки, одна поки що зробить за комп'ютера за трьох, а тоді ще. Ну, по черзі будуть там по одному за комп'ютер. Все, допустим, дві роблять уроки, тоді отак міняються, ця ще доробляє. Ну, хто там не встигне, якщо це доробила, вона, допустим, йде віддихати, а ця йде робити уроки. Ну, такі діла, ладно, хай вони поодихають трошки. В принципі, і айпадик. Хоча ні, айпад я їй не буду брати. Зробимо щас. Оп. Порядок. Опа. Так, стілус. Я візьму, дивіться, їй поки що її телефон, її айпад. Ой. Та блін, вон то горе. Ой, блін, тебе, до тебе хтось дзвонить, на візьми. А, тоді на поки що айпад. А це може погуляти тут. Алло, да? На першому етажі посилки прийшли? Хорошо. Девочка, там на першому етажі посилки при- прийшли, пішли, заберемо. І я всі... А ви підіть поки що всіх погукайте. Окей, зараз я тільки компик виключу. Все, пішли.
Давайте на другий етаж поки що підемо. Е, не знаю. Зберемо всіх, хай посідають за столи, і ми принесемо подарки. В принципі, всі спустимося на перший етаж. Ну, мені довго ждать. Всі за стіл на перший етаж. А, на перший етаж. Поперли. Погнали дітей заберуть. Ой, на руку не хватає. Діти на перший етаж. О, ви тут в шокі? Ну нічого. Ой, а хто так кричить? Та це, мабуть, е, дочки. Походу, посилки приїхали. Та, тато, приїхали, і мама теж. І всі. Шлімойка. Надо буде мені якусь нову одежу купити, а то сильно тепло. Ага. Погнали, дай мені когось. Ну. Жалко, що ну, до мене ніхто на руки. Ладно, погнали на перший етаж, то боже, баба, вони завалили. Я не влізаю, да. Та ні, влізайте. І ось вже так е, пройшло одинадцять хвилин відео. Я сама в шоці. Ще буде, получається, три хвилини відео. Може, трошки менше, трошки, трошки менше. Ну, все узнаємо згодом. Телефон грязний. Що так довго? А, ні, ні. Быстренько. Де він? А, з подарком. Ща, ща, ща. Ідіть на кухню, усяжуйте дітей. Хто де сидить? Я, я, я теж хочу. Пішли, пішли. А кого ж нема? Щас подождемо. Ба, забереш подарки? Внуче, йди ти заберем. Окей. А я піду за стіл сідати. Хто куди, але я сюди. Куди сідаєте, малі? Я сяду тут. Ти чому не береться? Алло, ти що, сильно лагуче? Реально? А чому не вийшло?
Ей, ви, ви не бачите, підписники? Ей, ух, фух. Тут такі лаги, капець. Хм. На цьому моменті я закінчу відео, продовжимо через пару хвилин, мабуть, дві-три хвилинки. Зачекаєте нову серію. На цій ноті і я закінчую. На цій ноті закінчується відео. Всім па-па. Па-па.